Виконуємо номер чотирнадцять із розділу для повторення математики за курс п'ятого-шостого класу підручника «Алгебра сім», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Якою цифрою закінчується число? Завдання перше. Квадрат числа сім тисяч двісті дев'яносто три. Завдання друге. Різниця куба числа чотири тисячі сім і квадрата числа сто двадцять дев'ять. І третє. Сума куба числа, чи до куба числа сто двадцять п'ять додали куб числа сто тридцять вісім і відняли квадрат числа сорок п'ять. Приступаємо до виконання. Число сім тисяч двісті дев'яносто три закінчиться цифрою три. Піднесемо три до квадрата, три підносимо до квадрата, буде дев'ять. Отже, квадрат числа сім тисяч двісті дев'яносто три закінчується цифрою дев'ять. Закінчується цифрою дев'ять. Тепер знайдемо, якою цифрою закінчується куб числа чотири тисячі сім. сім множимо, закінчується чотири тисячі сім цифрою сім. сім множимо на сім буде сорок дев'ять. І тепер дев'ять множимо на сім буде шістдесят три. Отже, куб числа чотири тисячі сім закінчується цифрою три. Знайдемо, якою цифрою закінчується квадрат числа сто двадцять дев'ять. Остання цифра дев'ять, дев'ять множимо на дев'ять буде вісімдесят один. Отже, квадрат числа сто двадцять дев'ять закінчується цифрою один. Тоді різниця наша закінчується три відняти один цифрою два. Закінчується цифрою два. Знайдемо, якою цифрою закінчиться куб числа сто двадцять п'ять. п'ять множимо на п'ять – двадцять п'ять. І ще раз п'ять на п'ять – двадцять п'ять. Закінчується цифрою п'ять, куб числа сто двадцять п'ять. Тепер знайдемо, якою цифрою закінчується куб числа сто тридцять вісім. вісім множимо на вісім – це буде шістдесят чотири. І чотири множимо на вісім буде тридцять два. Отже, куб числа сто тридцять вісім закінчується цифрою два. Ну і тепер знайдемо, якою цифрою закінчується квадрат числа сорок п'ять. п'ять множимо на п'ять буде двадцять п'ять. І як бачимо, наше значення виразу закінчується цифрою два. Закінчується Цифрою два. Номер чотирнадцять із завдань для повторення курсу математики п'ятого-шостого класу підручника «Алгебра сім» виконано.